І так, Syncdiag другий на Діакзоні. FORD Fiesta на роботі. Функція адаптації зчеплення тут заявлена. Більше того, вона запускається, але вона не завершується. На моменті, коли вже потрібно, починається адаптація, на моменті, коли вже потрібно завести двигун, щоб продовжити на працюючому двигуні адаптацію, адаптація зупиняється і далі зависає все, і адаптація далі не йде. В результаті ви отримуєте недвижиму машину, яка не поїде. Вона буде заводитись, все, ну, зчеплення не буде працювати. От, тому, хто хотів адаптувати, не пробуйте того. Вийшов з положення отаким кабелем і активованою програмою є FORScan. Активованою. На безкоштовній версії ви того не зробите. Платна розширена версія адаптує буквально лічені хвилини, все чудово, все працює. Так що якось так. Застереження, щоб ви не попали на гроші.